Нові обстріли України обернулися для росіян страшними наслідками. Відповідь не забарилася, і тепер горять міста Ерефії. За удари по Києву та Запоріжжю ворогам відплатили із потрійною силою, змусили будівлі та вулиці рашистів горіти, наче папір у вогнищі. Дим став закривати небо, вцілілим довелося закривати вікна чи тікати. Почався реальний хаос. І, схоже, цього разу окупантам вже не уникнути катастрофи. Тож про подробиці останніх таких подій далі вам розповім. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі, а я буду розпочинати. Росіяни поплатилися за цинічні удари по Києву та Запоріжжю. Зокрема, атакували російський Саратов та Енгельс. Було чутно вибухи. Уразили промислову інфраструктуру, внаслідок чого виникла пожежа. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко у своєму телеграм. За його словами, атака на Саратов тривала декілька годин. А в аеропорту Гагарін для забезпечення безпеки польотів запроваджували план «Килим». Над містом було декілька вибухів, а результат на землі в декількох локаціях. Згідно із сигнатурами пожеж уражено промислову інфраструктуру. Офіційний Саратов не коментує. Почекаємо, чим вони все збили, йдеться в повідомленні. Про пожежу повідомляли місцеві жителі у російських пабліках. А за їх інформацією, вона сталася нібито за межами міста. Однак, за уточненою інформацією від Генштабу, внаслідок удару було уражено Саратовське ен пе зе, де виробляють понад двадцять видів нафтопродуктів. Він також залучений до забезпечення потреб Збройних сил Р Ф. Окрім цього, було гучно і в Ростовській області Р Ф, як зазначив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко в своєму телеграм. Північна частина регіону була під атакою. Фіксувалися вибухи у Міллеровському, Чортковському, Шолоховському, Боковському та Верхньодонському районах. До речі, у Верхньодонському районі виникла пожежа. Наслідки там уточнюються. Офіційно Ростов підтверджує наслідки на землі без деталізації. Риторики все збито чомусь не застосовано. Також під ударом була і Тульська область. Зафіксовано вибухи в місті Новомосковськ. Надходили повідомлення про наслідки на землі, але потребують вони уточнення. Політехнолог Михайло Шейтельман також розповів про те, які ж об'єкти рашистів було уражено українськими Б П Л А. Далі слухаємо.
Продолжаем мы удары. И вот тут за последние удары по территории Российской Федерации нашими дронами были произведены интересные расчеты. За последние сорок пять дней Украина нанесла семнадцать ударов по двенадцати нефтеперерабатывающим заводам. Вообще в европейской части России остался один эн пэ зэ, который не подвергся ударам. Один. Кстати, не знаю какой. Ну, может, вы знаете, напишите мне. А, при этом сорок два процента, вот эти эн пэ зэ, по которым нанесены удары, это сорок два процента от российской переработки нефти. сорок два процента. И дальше классный такой график я нашел прям по дням, типа там второе августа Новокуйбышевский, третье, а Новокуйбышевский и Рязанский, седьмое Афипский, там десятое августа Саратовский, четырнадцатое Волгоградский, ну и так дальше. Идет дальше, там девятнадцатое августа Волгоградский, второй удар, двадцать первое Новошахтинский, второй удар, Сызранский эн пэ зэ, Куйбышевский, ну и так далее, и так далее. Можно читать не это, не, не энциклопедия, а пес-, песня с припевом. Оказывается, тот, который мы в Уфе разбомбили, назывался Новоуфимский.
Еще из интересного про этот Новоуфимский прочитал в одном из телеграм-каналов, ну тут за что купил, за то продаю, что туда прилетел какой-то необычный дрон. Дрон очень большой, самолетного типа, но очень большой, в котором было триста килограмм взрывчатки. Не сто, как обычно наши используют, а триста килограмм взрывчатки. И сам этот дрон весит пятьсот килограмм, то есть это большой самолет фактически. Ну вот, когда водишь маленький пассажирский самолет двухместный, он весит триста, пустой без тебя в смысле. А тут пятьсот весит сам самолет, плюс триста килограмм взрывчатки он везет. То есть фактически такой хороший трех-четырехместная Cessna, грубо говоря, прилетела в этот уфимский эн пэ зэ. Это сильно, это круто. А вот Нью-Йорк Таймс плачется, говорит, Путин создал империю по производству дронов. И публикует статью про это, которая называется Russia Made Drone Production a Supreme Priority. То есть Россия сделала производство дронов некой суперсилой, Supreme Priority, суперсилой. И дальше приводит какую-то статистику о том, что вот, дескать, тогда, когда появились впервые иранские дроны, то россияне хвастались тем, что они одновременно запустили сорок три дрона. А сейчас вон в обычный день, так сказать, восемьсот дронов прилетело в Украину из России. Про это, на это жалуется Нью-Йорк Таймс. И приводит одну цифру, которая меня вдруг так протрезви, протрезве, протрезвевала. С начала две тысячи двадцать пятого года российские войска использовали тридцать четыре тысячи ударных и ложных целей. Россия способна производить тридцать тысяч ударных беспилотников, а в следующем году эта цифра может удвоиться. тридцать тысяч. А теперь сравниваем с тем, что нам говорили. Тысяча в день? тридцать тысяч – это не тысяча в день. тридцать тысяч – это восемьдесят пять в день. Не тысяча, а восемьдесят пять. То есть вы что, ежа решили напугать? восемьдесят пять дронов в день, так мы столько производим. Украина производит столько же.
Ну а тим часом стало відомо, що другий за потужністю ен пе зе ер еф Кіріши Нафт Оргсінтез зупинив роботу після атак українських БПЛА. Про це повідомляє Reuters із посиланням на два джерела у галузі. Два джерела, які побажали залишитися анонімними через делікатні ситуації, повідомили, що роботу одного із підрозділів на заводі зупинили після пожежі, спричиненої дронами, сказано в повідомленні. Співрозмовники видання розповіли, що піч на установці та деяке інше обладнання були пошкоджені, додавши, що ремонт може зайняти близько місяця. Ну а тим же часом, як повідомляє телеграм-канал В Ч К О Г П У, у Владивостоці сталося декілька вибухів, імовірно, газового обладнання, яке розташоване біля адміністративних будівель. Район інциденту був оточений, рух транспорту частково перекритий. За попередньою інформацією, транспортні засоби отримали незначні пошкодження. Місцеві пабліки також пишуть, що схожий випадок стався наприкінці травня. Тоді у цьому ж районі всередині автомобіля загорівся балон із пропаном. Далі поговоримо також про те, що внаслідок атаки дронів у столиці Республіки Башкортостан в місті Уфа було уражено одразу два нафтопереробні заводи. Ці підприємства належать російській компанії «Башнефть». За даними телеграм-каналу «Астра», БПЛА врізався в установку А В Т один, пошкодив газопровід і смолоскипний колектор, після чого сталася пожежа. Ще один БПЛА впав на території «Башнефть» у ен пе зе.
Уфимський нафтопереробний завод потрапив в установку А В Т шість та пошкодив два трубопроводи із водою та азотом. Заводи розташовані на відстані трьох кілометрів одна від одного. На О Н П З евакуювали сімдесят людей, ще двісті вісімдесят чотири перевели у спеціальні укріплення. Обійшлося без постраждалих. Ну і паралельно з цим стало відомо, що і в тимчасово окупованому Донецьку було дуже гучно. Зокрема, були атаковані командні пункти угрупування військ «Центр» та сорок першої загальновійськової армії сухопутних військ Збройних сил Росії. Саме ці військові формування противника діють на Покровському напрямку. Генштаб підтвердив ураження особового складу противника. Зокрема, з числа командування відомо, що по пунктах управління прилетіло всього лише за декілька днів після того, як їх навідав міністр оборони країни-агресорки Андрій Білоусов. Удари по даних військових цілях суттєво порушують управління частинами та підрозділами Збройних сил Росії, пояснили у відомстві. Ну і всі ці удари по рашистам є відплатою, адже вночі російська армія атакувала Київську область. Обстріл вороги продовжили і зранку. Під час нової атаки сталося загоряння складських приміщень на території логістичного центру. Рятувальники вже працюють на місці. Про це повідомляє очільник Київської О В А Микола Калашник. Як повідомили в соціальних мережах, мова йде про логістичний центр «Епіцентру». Однак у компанії ще не коментували, чи дійсно їхній об'єкт потрапив під обстріл. Окрім цього, російські війська повторно вдарили безпілотниками по об'єкту в Київській області, на якому працювали рятувальники. Внаслідок ворожої атаки загорілася пожежа на території автомобільної стоянки торгового центру. Про це повідомив прес-центр Державної служби України з надзвичайних ситуацій. До місця прильоту приїхали рятувальники, але під час гасіння пожежі Зе Ес Ер Еф повторно вдарили по об'єкту. Пошкоджень зазнали два пожежно-рятувальні автомобілі. Вогнеборцям вдалося ліквідувати вогонь. На місці події працювало тринадцять рятувальників і три одиниці техніки. Водночас російські окупаційні війська завдали понад десять ударів по Запоріжжю, внаслідок чого в місті пошкоджені приватні будівлі та горять автомобілі. Понівечені автівки, вибиті шибки та пошкоджені фасади. Такі попередні наслідки ворожої атаки на Запоріжжя. В одному із районів міста ворожий удар спричинив загоряння, написав начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Він також оприлюднив фото, на яких видно авто у вогні, а також пошкодження фасадів будинків. Згодом Федоров уточнив, що через російський обстріл постраждали щонайменше п'ятеро людей. Росіяни продовжують атакувати обласний центр. Внаслідок влучання в приватну забудову попередньо постраждали п'ятеро людей, зазначив начальник Запорізької О В А. Він також підкреслив, що внаслідок атаки зруйновані приватні будинки та нежитлові приміщення. Зазначимо, що перед тим, як у Запоріжжі пролунали вибухи, повітряні сили Зе Ес У попереджали про швидкісні цілі, які летіли в бік міста. Іван Федоров також попереджав, що область можуть атакувати балістичними ракетами. Надалі поговоримо також і про те, що після удару по українському Кабміну наступними можуть бути урядові будівлі Польщі та Румунії. Про це сказав народний депутат України, член комітету із питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Єдиним законодавчим органом в Україні згідно з Конституцією є парламент. У разі його ураження та відсутності депутатів країна залишиться без законодавчого органу і юридичних механізмів для ухвалення будь-яких змін до законодавства, пояснив Федієнко. За словами народного депутата, не існує юридичного механізму дистанційної роботи парламенту. Це чітко визначено в Конституції, де прописано, як і де мають ухвалюватися законодавчі рішення. Це також регламентовано відповідними законами, регламентом Верховної Ради та законом про статус народного депутата.
Багато депутатів переймаються цією ситуацією, побоюються приходити до зали через загрозу ракетного удару або іншого ураження. Але ми такі ж самі солдати, тільки на законодавчому фронті. Ми повинні ухвалювати закони. Я розумію всю небезпеку і ризики, але це моя робота, мій обов'язок бути в парламенті та приймати закони, особливо ті, яких потребують Зе Ес У, зазначив Федієнко. Член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки додав, що партнери допомагають Україні з посиленням протиповітряної оборони. Але після ракетного удару росіян по будівлі Кабміну у партнерів має з'явитися усвідомлення, що подібні удари можуть бути здійснені і по урядових будівлях Польщі і Румунії. Це лише питання часу, тому потрібно посилювати нашу П П О та покращувати взаємодію у сфері повітряного захисту. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.